Ми втрачали, ми плакали, ми були під окупацією. Ми рятувалися, ховалися, молилися, співали, вірили, віримо. За цей рік наша церква пережила дуже багато, але ми встояли, об'єдналися, підтримуємо та допомагаємо. Всі разом і кожен особисто. Адже це наша місія – демонструвати людям Божу любов та піклування. За цей рік ми пройшли шлях від підтримки наших сусідів декількома пакетами з їжею до створення благодійного фонду, який реалізовує масштабні проекти. Отже, почалося все зі служіння милосердя. Ми годували людей на вулицях Києва і за цей час роздали тисячі гарячих обідів. В той же час, завдяки нашим партнерам з Нідерландів, везли в Україну автобуси з гуманітарною допомогою, на яких потім евакуйовували українських дітей та жінок за кордон. Почали співпрацювати з «Сумкою Самарянина», величезною гуманітарною організацією. Роздали тонн продуктових наборів в такі міста, як Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Жовті Води, Балаклея, Ірпінь, Первомайськ, Вознесенськ, Слов'янськ, Ізюм, П'ятихатки, Кривий Ріг, Олександрія. Відкрили пункт обігріву на базі нашого апгрейд-центру, де люди можуть зігрітися та поїсти. Більше 10 тисяч газових обігрівачів з усією необхідною комплектацією були роздані як цивільному населенню, так і військовим. 25 генераторів, 72 тонни продуктових наборів, 30 тисяч євро на потреби людей. В цей складний для України час ми раді новим знайомствам та партнерствам, вдячні за вірних друзів, відданість яких перевірена часом. Ми хочемо, можемо і будемо робити більше. Тож закликаємо до співпраці та участі кожного.